ТОП п'ять нейромереж, які підвищать вашу ефективність. Сьогодні ми з вами розберемо декілька нейромереж, які ви зможете використовувати для того, щоб стати ще більш ефективнішим і заставити штучний інтелект працювати на вас. Тому сідайте позручніше, на зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, засновник веб три університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально круту підбірку. Ну і давайте погнали, тому що зараз буде максимально цікаво. І так, дивіться, ми з вами розберемо навіть не тільки п'ять нейромереж, а п'ять різних блоків, які з різними нейромережами, які можуть підвищувати нашу ефективність в тих чи інших справах. І почнемо ми з першої нейромережі, ну і взагалі першого блоку, це наші класичні загальновживані нейромережеві асистенти, такі як ChatGPT і Claude. Ось ці дві, два асистента, власне, вони дійсно круті, в якому плані? В тому, що це максимально універсальні нейромережі, які ми можемо використовувати для різних задач. Зараз я покажу деякі неочевидні можливості, які можна робити. І ключове, що вони є як безкоштовна, так і платна версія. І, відповідно, в безкоштовній версії зараз в чаті джі пі ті вже навіть можна генерувати зображення. І так, що ключове в чаті джі пі ті? В принципі, про це я розказав в іншому відео на каналі з максимально детальним гайдом з використання цієї нейромережі, тому я рекомендую подивитися, але ключове це те, що він вміє шукати інформацію в інтернеті, вміє генерувати зображення, вміє оброблювати файли і, і що найбільш цікаве, він також вміє е- аналізувати зображення і те, що пока-, і, відповідно, якщо він у вас поставлений на комп'ютері е- з операційною системою iOS, ви можете просто натиснути Option і пробел, і у вас такому чином відкриється отаке вікно, бачите, ChatGPT, і я тут можу задати йому будь-яке запитання, або я просто можу натиснути на цю кнопочку і попросити його або зробити фото, або зробити скріншот. Наприклад, зараз я зроблю скріншот мого Google Chrome з чатом джі пі ті. І зразу же тут йому задавати запитання. Так, наприклад, що це таке і який промпт порекомендуєш написати. І, відповідно, ми швидесенько, бачите, навіть ChatGPT оновився зараз, але а, ми швидесенько можемо Подивитися, що в нас тут такого прикольного і цікавого. Бачите, це скріншот інтерфейсу ChatGPT, повна версія. На скріншоті видно декілька опцій, бачите, і розписано все те, що, ну, про що йде мова на екрані. А тепер дивіться, ми ж можемо все це, це саме, умовно кажучи, виділити щось на екрані, показати якісь зображення, попросити його потім це все аналізувати, або дати йому якусь табличку, потім попросити порахувати і опрацювати цю таблицю. Тобто, фактично, він дійсно допомагає в цих рішеннях і таким чином підвищити так чи інакше свою ефективність. Про різні кейси використання, до речі, пишіть також в коментарях, і ми зробимо окреме відео для різних напрямків. І так само Claude. В Claude є із останніх нових функцій, які в нього з'явилися. По-перше, у Claude три крапка п'ять Sonnet. По-перше, в нього з'явилася можливість створювати проекти, тобто ми можемо створити окремий проект, він так і називається, Create Project, пишемо йому назву, наприклад, напишемо якийсь тест, пишемо йому опис, і маючи такого роду проект, ми тепер можемо сюди додати кастомні інструкції, тобто описати взагалі про те, що це за проект і як його Claude може використовувати. Далі ми можемо сюди же додати відповідно наші файлики, тобто, бачите, ми можемо додати сюди контент, або завантажити з девайса, або додати текстовий контент, і таким чином також, відповідно, отримати ще більше контекстної інформації для нашого проекту, і далі вже з ним спілкуватися на основі всіх тих файлів, які ми завантажили, і, ну, і відповідно того системного промпту, який ми йому надали. І відповідно, що ще круте, круте саме є в Claude, чого немає ніде інде, це артефакти. І насправді він вміє створювати досить круті штуки. Наприклад, я його можу написати, що е, придумай е, логотип для мене, е, давайте напишемо ем пе, е, і е, нарисуй його в форматі S V G. І таким чином він, по-перше, сам зараз щось придумає і спробує мені нарисувати в форматі S V G якийсь логотип. Ну, бачите, ем пе, в принципі, нарисував. Зрозуміло, що як я його попросив, там він мені нарисував, але, що найбільш цікаве, так, я хочу анімований логотип з текстом, наприклад, Михайло Пацан, напишемо ем пе, в стилі кіберпанку. Так, і, в принципі, більше нам нічого не треба. Зараз він візьме і це все перепише, і таким чином ми отримаємо новий логотип в тому стилі, який нам також необхідно.
е, і перерисований саме під нас. От все, маємо анімовані логотипчики. Бачите, він е, нарисував все, як нам треба. Ми можемо далі собі просто скопіювати цей код і зберегти гіфку, можемо зберегти взагалі весь цей артефакт, який він намалював, і так далі. Тобто, і це не тільки це, тому що ми є окреме відео на YouTube каналі нашому, саме так і називається, Claude три крапка п'ять. Подивіться обов'язково, там я дуже детально розповів про те, які ще чудеса він вміє витворяти з даними артефактами, починаючи від створення ігор, закінчуючи створенням різного роду презентацій. Але от найбільшу продуктивність, яку дійсно я отримав, це від Perplexity і Copilot. Perplexity, він дозволяє шукати інформацію в інтернеті, при тому, що посилаючись на конкретні сайти. Тобто я можу взяти, написати йому, наприклад, розкажи мені про, ой, розкажи мені про Learn to Earn Global. І, відповідно, він знайде інформацію. Бачите, зразу описав, зразу же показав нам відео з YouTube, які в нас є, весь опис зробив, Free Webinars, Corporate Training, курс A I Integration, Founders Майкл Пацан. Бачите, все є, вся штука є. От які курси пропонує Learn to Earn Global, бачите, зразу же показав сайтики, де він це все знайшов, описав, пояснив. Далі ми можемо його ще запитувати. Наприклад, який курс про промпт-інженерію я би міг вивчити в цьому університеті. Так, і відповідно, бачите, хлоп, промпт-інженер є, інформація є, пропонує курс промпт-інженер, тривалістю сорок дві години, опис, вартість, все, все абсолютно правильно. І дійсно, якщо ми зайдемо на сайт університету Learn to Global, до речі, опис до цього відео є всі посиланнячка, і в нас дійсно є всі ці курси, в тому числі і курс промпт-інженер, який я взагалі раджу всім пройти, хто тільки, і не тільки хто починає з працювати з нейромережами, але і тим, хто вже давно працює, для того, щоб підвищити якість ваших промптів і знати, як правильно задавати запити і як отримати максимально точні відповіді. Більше того, тут є не тільки про промпт-інженерію для чата джі пі ті, а загалом і те, як писати промпти для генерації зображень, Midjourney, Stable Diffusion, ChatGPT, Claude і Gemini, і, відповідно, різні методи і кейси. Тобто це курс, який must have кожен має пройти і отримати сертифікат про те, що він став дійсно крутим промпт-інженером від веб три університету Learn to Earn Global. Крім того, у нас є безліч крутих курсів від ей ай, ес ем ем, продажі, райтер, розробка, фото, відео, фінанси, Як створювати, як працювати і створювати чат-ботів, автоматизація бізнес-процесів. Тобто фактично ви приходите і отримуєте свої навички в кожному з напрямків. І прийшли, подивилися, отримали навичку і почали її використовувати. Всі курси максимально практичні, максимально під те, щоб ви могли в будь-який момент його застосувати. А саме для H R ми зараз запускаємо новий курс, який ви можете придбати ще з досить великою знижкою до його старту. Тому всі посилання будуть в описі до цього відео. Дивіться, вивчайте і дійсно Perplexity, як бачите, все чітко знає, про що буде мова, тобто ви можете навіть його запитувати, він, як бачите, видає досить правильні, точні результати. А, от дійсно Perplexity в цьому плані він дійсно дуже крутий, дійсно якісно видає інформацію, і це один з небагатьох, ну, одна з небагатьох нейромереж, яку дійсно можна використовувати як пошуковик. Можна також собі створювати колекції, відповідно збирати всю, всі інформації в єдиний, ну, єдину колекцію і, відповідно, мати постійні оновлення по тому чи іншому даним. Так, і Copilot, особливо про його версія, він дійсно крутий в плані, по-перше, як і пошуку інформації, тому що так само ми можемо йому написати, що розкажи мені про Learn to Earn Global. Він, відповідно, знайде інформацію, дасть посилання, де він що знайшов, але, що найбільш цікаве, він також вміє, крім всього, також в Pro-версії він інтегрований в Excel, Word, PowerPoint, і, відповідно, ви можете використовувати його вже в даних офісних додатках і, наприклад, працювати з в Word, створити якийсь собі класний текст, перекинути його в PowerPoint, створити презентажку на основі нього, і це все буде робити Copilot. О, більш детально про те, як саме користуватися даним Copilot, є окреме відео на нашому YouTube каналі, тому я вам дуже рекомендую його передивитися. І всі ці нейромережі зібрані в прикольному сервісі, який називається Poe. Poe, до речі, огляд його є також на нашому каналі. Що цікавого у Poe, тут появляються завжди нові е, чатики, завжди нові модельки штучного інтелекту. І один з останніх моделей – це модель для генерації зображень, яка називається Flux. Можливо, ви навіть про неї чули, це одна з досить нашумівших моделей. За останній час вона генерує дійсно круто, генерує майже як Midjourney, але по вартості набагато дешевше. І, що найбільш цікаве, на Poe навіть безкоштовно можна користуватися Flux Dev і згенерувати собі будь-які зображення. Наприклад, Blonde Girl, Sitting in the red car. І, в принципі, пару секунд він нам зараз візьме і згенерує прям готове зображення. Можемо вказувати aspect ratio, можемо ще щось вказувати додатково. Тобто, дивіться, Flux прям генерує досить класно. Я спеціально йому задав саме дівчину для того, щоб він показав, ну, саме людину зобразив. Тобто дійсно якісно, дійсно круто, і це тільки dev-версія, ще є версія Pro, яка генерує набагато цікавіше. І, і більше того, що він, що він вміє ще генерувати, я навіть це вголос говорити не буду, я вам просто це покажу на екрані, добавивши, ну, декілька, декілька або навіть одне слово. Головне, дітям не показуйте, зараз у нас вісімнадцять плюс контент, і зверніть на це також увагу. Тобто, в принципі, генерує він різного роду зображення, що не вміє робити ні одна інша нейромережа. Ну, власне, про іншу нейромережу перейдемо до того ж Midjourney. Midjourney зараз став, по-перше, умовно безкоштовним. Після реєстрації нам надається двадцять п'ять безкоштовних запитів, де ми можемо собі, собі щось згенерувати, і він отримав нарешті веб-інтерфейс, і нам не треба переходити в якісь незрозумілі Discord, щось там писати, генерувати і так далі. Все у нас є в єдиному зрозумілому веб-інтерфейсі. От, власне, можемо тут і написати та blonde girl sitting in the red, red car. Давайте я той самий запит напишу. Так, і він нам мав піти зараз щось генерувати. Зараз ми його подивимося, заходимо в розділ Create. Бачите, да, пішла наша генерація. Blonde Girl Sitting in the Red Car. У мене от я спеціально відкрив новий аккаунт. Зараз має згенеруватися чотири зображення. І, що найбільш цікаве, ми далі з оцими всіма чотирма зображеннями можемо так чи інакше працювати. І що і ще найбільш круте, що ми маємо тут, мало того, що, ну, по-перше, ми можемо тут все налаштувати, але ми маємо версію Midjourney шість крапка один. Це найновіша версія, яка генерує максимально реалістичні зображення. Тобто, в принципі, от маємо готове згенероване зображення, можемо навіть подивитися, ну, тобто він, ну, в даному випадку вони, я не указував, що вони були ультрареалістичні, але, в принципі, він згенерував досить реалістичні зображення. Бачимо чотири зображення в різних стилях, і вони дійсно прикольні, дійсно реалістичні. Але, що найбільш цікаве, в нижньому правому е, частинці ми е, маємо, перше, upscale, ми можемо його збільшити, і друге, ми маємо кнопочку Editor. Натискаємо на нього, і ми можемо тут змінити, якщо нам щось не подобається. Ну, наприклад, ми би хотіли ось тут додати, от бачите, я його просто виділяю, і бачите, в мене вибрано Erase, і я можу це стерти, і замість нього нам, нам дописати, ну, наприклад, взагалі будь-що інакше. Ну, наприклад, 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 in the red car, і тут допишу, наприклад, green Moon. От я хочу таку штуку. І він мені зараз тільки в цій частинці дорисує то, чого не вистачає. Більше того, я можу навіть розміри зображення змінити, можу його там розширити, якщо мені це необхідно, от бачите, вверх, в сторону, от, зробити його ось трохи побільшим. І давайте подивимося, що в нас з цього вийде. Він зараз до цього всього, і там, де я також видалив, він нам дорисує нове зображення. Бачимо, маємо нові чотири зображення, і він вирішив їх трохи змінити. А, ну і трохи розтягнув а, нашу машинку. Тобто, бачите, змінив те, що я його просив, і позмінював також багато, і домалював, вірніше, домалював наш Red Moon. Тобто, таким чином ми можемо, бачите, навіть створювати різного роду тако, такого плану зображення, дорисовувати і дописувати, але далі вже, відповідно, ми можемо його використовувати там, де нам необхідно. Дані вже рекламні матеріал. Так, і мега круто допомагає в створенні різного роду контенту, особливо контенту, який пов'язаний з генерацією, генерацією різного роду відосиків і презентажок, особливо коли немає сильно часу записувати. HeyGen, HeyGen просто бере і максимально швидесенько створює нам з нашим аватаром відповідне відео. Як приклад, я записував відео привітання з Днем Незалежності України, і, як бачимо, ми отримали от такого живого чувака, який говорить дійсно тим же самим текстом, я, ну, моїм голосом, текстом, який я його просив, українською мовою, і виглядає прямо як я. Тобто ми зараз можемо створювати собі, по-перше, аватарчиків, отак, як я показав, сидячих. Зараз є також можливість створювати їх, наприклад, людина, яка ходить, от, бачите, він ходить, розповідає, щось показує. Відповідно, цей аватар, він живий, він в моушені, тобто не тільки сидячий, але і рухаючийся. Бачите, тут також він максимально, ну, вона рухається так, так чи інакше, говорить, махає руками, ногами. Тобто, дійсно живі відео з неживими людьми. І це, блін, мега класно, насправді. Тому що тут є багато всяких можливостей, як його можна створити. Зараз також додавалася можливість бренд-кіту, тобто можемо додати свої брендовані матеріали і, як відповідно, їх в подальшому використовувати в наших відосиках. І є окремо Labs, який дозволяє нам, по-перше, перекладати, тобто відео з одного з однієї мови на інше. Плюс до всього у нього є крута фіча U R L to video, яка дозволяє нам, просто закинувши лінку на наш товар, там закинувши, можливо, декілька ще відосиків або тих же фоточок, він за нас придумає готовий Reels. Як бачимо, з е, книжкою, з весь текст він написав самостійно, вибрав мого аватара, оцифрував його, озвучив, е, і, відповідно, такі рілсики з промотоварами, з описом їх, оглядами цих товарів можна використовувати. І дійсно воно якісно і класно працює, індексується і пропускається всякими алгоритмами нейромереж, такими як Instagram, Facebook та інші, і, і реально класно виходить. І більше того, якщо ви вже хочете прям створити собі ей ай-аватара, який буде не живий, створити ей ай того ж інфлюєнсера або щось в тому плані, у нас є RenderNet, він якраз і дозволяє створювати як, по-перше, як створювати зображення з одним і тим же обличчям, з, з, з тіло, тілом одним і тим же, і відповідно, але в різних позах, в різних одягах і так далі. Дівчина, хлопець, він більше того, і крім зображень, вміє також створювати відосики і, і мати прям жив, ну, використовуючи даний RenderNet, ми можемо створювати дійсно контент від того чи іншого аватара, і використовуючи певні маніпуляції, можна навіть створювати чуть ли не аудіоальбоми, виконавці, кліпи і живих, дійсно живих, умовно, умовно живих людей. Вся ця штука дуже круто працює. Ну, взагалі, як створити різного роду аватарчиків, як їх оживити, як з ними подаль-, подальшому використовувати для того ж соціальних мереж. У нас для цього є курс ей ай фото-відео в web три університеті Learn to Earn Global. Я вам також рекомендую його переглянути і вивчити. Так, далі. Pikochart. Пам'ятаєте, коли вам треба було створити якусь інфографіку з текстиком, різними зображеннями, ось такого приблизно плану, і сиділи, думали, створювали і не знали, що з цим робити. Це максимально просто. У нас є чарти, у нас є діаграмчики красиві, у нас є різні ілюстрації. Ми просто даємо контент, який нам, який ми хочемо, щоб він нам згенерував, і далі він сам все робить. Карту хочемо зробити, пожалуйста, хочемо зробити якісь там е, пересічення і кругобіг води в природі, та будь ласочка, таблички красиві, та от вам. Тобто все це робить Pikochart. Для цього ми ну, заходимо на дану нейромережу, вибираємо, наприклад, ми хочемо інфографіку, вибрали і вибираєте все, що ви хочете. От, будь ласочка, там маємо готову інфографіку, зроблену так, як нам необхідно. І це реально класно і круто. От, далі, мокапи. У нас для цього є Shorts. От, будь ласочка, я взяв зображення, яке мені згенерував, до речі, Midjourney, здається, з даним Corgi, і можу його додати всюди, де я хочу, в форматі, типу, наприклад, скріншотика або ще чогось. Більше того, я можу вибрати, налаштувати, як я хочу, щоб цей, ну, мій, відповідно, мокап виглядав. Можу взагалі вибрати, що це у мене там, не знаю, смартфон якийсь, або там iPhone п'ятнадцять, от в мене отак от виглядає. От, ще, можливо, якісь там планшетики, можу їх там переставити різними позами, перетащити його вліво, вправо, бекграунд змінити. Ну, тобто, фактично, створювати такого роду мокапи досить прикольні для деякого контенту, особливо з красивими скріншотами, дійсно може підходити. А і ще одна мега крута фіча і мега класна штука називається Guidde. Що він робить? Це ви просто ставите extension собі для Google Chrome, от, і далі він записує те, що ви робите на екрані, структурує його і видає готове відео. Ну, от я тут як? Я читати інформацію на сторінці. І він просто бере і швидесенько мені його показує, озвучує, він пояснює, розповідає все, що тут відбувається. Показує, що нажміть тут, нажміть там, знизу в мене є текстовий весь опис. Він бачить, де про що, тобто все, де я натискав, де я прокручував, тобто всю цю штуку він просто, бачите, мені структурував, і я маю покроковий гайд. Він реально мега виручає, тому що деколи треба показати, і щоб не записувати, пояснювати, от в мене є готовий чат, грубо кажучи, нейроасистент, який це все за мене робить. Тому ми з вами розібрали одинадцять нейромереж. Думаю, топ п'ять ви виберете і напишете в коментарях, і скажете, як ви ним користуєтесь. Ну, і як мінімум напишете дякую за те, що подивилися і дізналися про це мега круті нейро, про ці мега круті нейромережі, і тепер будете їх використовувати і підвищити свою ефективність. З вами був МихайлоПацан. Успіхів вам, побільше профітів. І пам'ятайте, що завжди треба розвиватися і вивчайте нові технології, вивчайте нові можливості і проходьте курси університету Learn to Earn Global.